Ну, я почну дещо з іншого. Все-таки основним завданням Конституції демократичної держави, на мою думку, є захист прав людини. І от ми ставили питання, як оцінюють наші співгромадяни ситуацію з правами людини, наскільки вони змінилися за останній час, за останні 2 роки. І, як виявилося, ці зміни оцінюються переважно негативно. 43% опитаних зазначили, що ситуація з правами людини погіршилася, а за цей період лише 10% вважають, що вона покращилася. А найбільш негативно оцінюють ситуацію у цій сфері жителі західного і центрального регіону. На заході 59% відповіли, що ситуація з правами людини погіршилася, в центрі 51% дали таку відповідь, а на півдні і сході частіше дають відповідь, що ситуація не змінилася. 43% на півдні і 44% на сході, хоча частка тих, хто вважає, що ситуація із правами людини погіршилася, більше, ніж частка тих, хто вважає, що вона поліпшилася. Скажімо, на півдні 32% вважають, що погіршилася ситуація, і лише 16% вважають, що вона покращилася. Також 44% всіх опитаних відповіли, що погодилися з тим, що в Україні встановлюється авторитарний режим. Це відносна більшість, 35% лише з цим не згодні. Знову таки, частіше згодні з цим жителі західного і центрального регіону, і не згодні з цим відносна більшість жителів півдня і сходу. Ну і відповідно, що цілком очікувано, частіше вказують на встановлення авторитарного режиму симпатики опозиційних партій «Батьківщина», «Свобода» і «Удару», а тоді як більшість симпатиків партії регіонів з цим не згодні, а думка симпатиків комуністів розділилася приблизно рівною мірою з цим згодні і з цим не згодні. Стосовно деяких основ конституційного ладу, то ми ставили запитання стосовно того, який державний устрій повинен існувати в Україні. І, як показують дані наших досліджень, більшість опитаних схиляється до думки, що повинен існувати певний баланс влади між парламентом і президентом. Тобто наші співгромадяни не схильні віддавати всю владу парламенту і всю владу президенту.
Значить, кілька тез. Значить, я думаю, що перше, Конституція 96-го року, безумовно, на той час була Це був великий крок вперед. Тому що він робив систему влади більш збалансованою, ніж в Росії. Президент фактично не мав права розпуску парламенту, і прийнята вона була як результат компромісу А. В парламенті між лівими і правими, Б. як компроміс між парламентом і президентом. Тобто, хоча тоді Кучма погрожував референдумом, що, власне, стимулювало цей процес, але тим не менше було прийнято рішення знайти компроміс в стінах парламенту, і дуже добре, що це відбулося. Тому що референдумом в обхід парламенту була ухвалена якраз російська конституція, Конституція Росії. Ми насправді бачимо, що ця Конституція Росії, вона є незбалансована, з великим перекосом в бік президента. Президент в Росії має право розпуску парламенту, у нас це право дуже обмежено, тільки якщо, ви знаєте, якщо парламент не буде 30 днів збиратися. Але тут у депутатів є інстинкт самозбереження. Реформа 2004 року. Що би там не казали, я вважаю, що це був крок в правильному напрямку, тому що він запроваджував європейську модель формування уряду, уряду політично відповідального перед парламентом, і президент втрачав право знімати прем'єр-міністра в будь-який момент.